Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк. Це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостями нашої студії є Грабовський Арсен Павлович, лікар-хірург, дерматоонколог та співзасновник клініки професійної медицини «Grabovsky PROMed», та Андрушків Михайло Михайлович, пластичний хірург клініки «Grabovsky PROMed». Добрий вечір.
Вітаємо.
Які найчастіші причини звернення пацієнтів у вашу клініку?
Найчастіше в нашу клініку пацієнти звертаються з пухлинною патологією шкіри. Це може бути як доброякісна, так і злоякісна патологія. А також ще досить популярною послугою є в нас пластична хірургія, якому займається мій колега Михайло Михайлович. Про це він буде далі розповідати.
Який спектр послуг надає ваша клініка?
Перш за все, я б хотів би пояснити, які три основних пункти ми реалізували в нашій клініці для забезпечення надання якісної послуги. Без цих трьох пунктів неможливо надати якісну послугу і гарантувати, що людина отримає її в повному обсязі правильно. Відповідно, ці всі три пункти підпадають під поняття асептики і антисептики, яке відоме вже досить давно, ще з 19-20 століття, ще коли Луї Пастер відкрив мікробіологічну суть бродіння та деяких хвороб для світу, а також Джозеф Лістер, який почав використовувати це в своїй практиці і обробляв інструменти, приміщення, де він проводив оперативні втручання, а також навіть повітря. Так от, основним із тих пунктів, першим, це є стерилізація. Про ці речі переважна більшість людей навіть і не думала, і, можливо, не бачила, як виглядає даний інструмент, і на даний момент не розуміє, для чого це все відбувається. Стерилізація в світі вийшла на якісно новий рівень вже досить давно, і в цивілізованих країнах використовується метод автоклавування. Автоклавування – це метод, який базується на високій температурі до 133 градусів і тиску, який впливає на пакетовані інструменти попередньо. Далі цей інструмент може зберігатися в хірургічній кімнаті, в спеціальних лотках до 6 місяців він буде стерильний. Я думаю, людям буде цікаво побачити, як виглядає даний інструмент. Ось так виглядає хірургічний пінцет, запакований в вакуумну упаковку і проавтоклавований. Ми виставляємо дату стерилізації і від цієї дати відштовхується те, скільки цей інструмент може бути стерильний. Також тут є мітка, яка міняє свій колір. Під час стерилізації ми бачимо, що він стерильний.
Далі наступний пункт із цих трьох є вентиляція приміщення. Вентиляція приміщення – це те, що ви не побачите і про це не подумаєте, але відчуєте це, коли ви зайдете в будь-яке приміщення не тільки клініки, а і будь-якого іншого закладу, навіть закладу харчування. Там буде чисте повітря без затхлого запаху. В межах клініки вентиляція має бути реалізована досить складно, тому що в операційній має бути свій контур, який складається з нержавіючої труби і HEPA-фільтрів, які відсіюють мікроорганізми, які можуть потрапляти ззовні. Відповідно, всі інші приміщення клініки мають окремий контур і вентилюються окремо. Також третім пунктом, який відноситься до асептики і антисептики, є прибирання. Ми маємо сертифікат чистої лікарні, і це не тільки на папері, а це велика і клопітка праця всього персоналу, який безперервно проходить навчання. Це є середній медперсонал, санітарочки, наші медсестрички, які постійно вдосконалюють свої навички. Так, в нас в клініці використовується фермоп-система, це німецька система, яка дозволяє мити кожен сантиметр окремими мопами. Моп – це така ганчірка, яка фактично надягається на швабру і використовується для миття підлоги. І кожен моп використовується для миття певного сантиметра клініки. Не можна мопом з операційної мити коридор, і не можна мопом з коридора мити хірургічний кабінет. Тобто кожен моп використовується для свого призначення. Також ці мопи потім проходять очистку в спеціальній пральній машині, яка призначена тільки для них, тому що не можна використовувати пральну машину для білизни і костюмів для прання мопів. Тепер, після ознайомлення з цими трьома пунктами, я більш детально розповім про послуги, які надає наша клініка. Окрім видалення пухлинної патології шкіри, доброякісних і злоякісних новоутворів та пластичної хірургії, ми ще займаємося єдині в області приватно консультаціями пацієнтів з пухлинною патологією голови шиї. Цим займається Павло Леонідович, мій батько, хірург-онколог, лор-онколог. Дана патологія включає в себе пухлини нижньої губи, верхньої губи, червоної облямівки, язика, дна порожнини рота, десни, передньої піднебінної дужки, мигдаликів, гортані, гортаноглотки та носоглотки. В даній патології, так само як і в патології шкіри, ми використовуємо найсучасніші стандарти доказової медицини. Це є стандарти NCCN і ESMO. NCCN – це американський протокол, яким користується весь світ. ESMO – це є європейський протокол. Я офіційний учасник цих організацій, відповідно, щоквартально я заходжу, перевіряю на наявність нових протоколів, ми їх досліджуємо і впроваджуємо в нашій діяльності. Також і обладнання ми використовуємо найсучасніше, в тому числі в нас є в клініці ербієвий лазер 2023 року виготовлення Asclepion німецької фірми, який ми використовуємо в багатьох сферах діяльності.
А як ви використовуєте ваш ербієвий лазер у своїй роботі? Давайте розпочнемо для початку з пластичної хірургії.
Пластична хірургія – це досить, скажімо так, специфічна галузь, і у нас в Рівному мало хто займається пластичною хірургією, але в нашій клініці ми це робимо, скажімо так, робимо успішно, і за допомогою лазерних технологій це ще успішніше. Скажімо так, що ми робимо з пластичної хірургії? Це найчастіше це є верхня блефаропластика, нижня блефаропластика, це є бішектомія, ліпосакції, підборіддя, талії, живота, стегон, абдомінопластики. Що нам дає лазер? Лазер нам дає те, що ми можемо завершити процес на, скажімо так, за один заход. Да? Тобто ми можемо зробити операцію, ми можемо простимулювати шкіру, покращити стан шкіри, і не потрібно, тобто людина в наркозі або не в наркозі під місцевим знечуленням, вона отримує максимально хороший, класний ефект за один візит до лікаря. Якщо беремо, наприклад, блефаропластики, ми також можемо простимулювати шкіру, от якщо ми говоримо про нижню повіку, коли нам треба підтягнути, тобто ми можемо уникнути розрізу знизу, так, ми можемо це простимулювати за допомогою лазера. Чим ербієвий лазер кращий, наприклад, від СО2 лазера? Тим, що він не дає такого сильного травматизму, як СО2 лазері, він не такий болючий, він набагато легше переноситься, швидше проходить реабілітація. І, відповідно, всі хочуть пройти швидко реабілітацію. Навіть от приходять на другий день після операції, коли в мене пройдуть набряки, коли все пройде. І я намагаюся пояснювати, що там на цю операцію там треба тиждень реабілітації, тут треба 10 днів, тут треба 2 тижні. А коли я кажу, треба ще зробити лазером, підшліфувати шкіру, скажімо так, щоб був кращий ефект, вони бояться, що о, мене там хтось робив колись десь і місяць ходили. Такого нема. Ербієвий лазер – це новітня технологія. У нас останнє покоління лазера, він дає максимально класний ефект за короткий час. Також ми доповнюємо лазерне шліфування плазмотерапією. Це дуже класне поєднання. Реально я дуже задоволений, пацієнти також дуже задоволені, тому що крім омолодження шкіри, на клітинному рівні ми отримуємо ще тонус, який нам дає плазма. І це дуже класний ефект. Тобто, що ми можемо взяти для шкіри після лазерного шліфування? Перше, це є тон. Тон шкіри, шкіра стає в тон. Тобто, якщо були моменти якісь десь пігментації, то це воно вирівнюється. Друге, це є тонус. Тобто шкіра стає в тонусі, і оцей еластин, колаген і гіалуронову кислоту, яку ми втрачаємо, скажімо так, після 30 років, За допомогою лазера, за допомогою ербієвих технологій, ми їх, скажімо, вертаємо в шкіру. Третє – це дрібні зморшки. Скажімо так, навіть не тільки дрібні зморшки, а й більші зморшки, якщо це декілька разів зробити, ми їх позбуваємось. Це, скажімо, чудо лазерних технологій. Якщо, можливо, там показати фото до після, можливо, ми вставимо, але це дуже класно, коли людина реально після лазера через там 2-3 тижні, через місяць в них немає зморшок, в них набагато покращився стан шкіри і тонус. Наступне, лазерні шліфовки можна використовувати, лазерне шліфування не тільки з метою омолодження шкіри, а також і з метою лікування, тобто постакне, рубці, стрії. Раніше це були, скажімо, проблемні, це були проблеми, з якими люди довго боролися, витрачали велику кількість грошей і безрезультатно часто. Зараз це все можна доповнити комплексним лікуванням, тобто лазер плюс препарати медичні, і це дає дуже класний ефект. Якщо в когось є питання, скажімо, по ербієвих лазерах, як це все проходить, як це відбувається, ви можете писати нам в клініку чи писати мені особисто, і ми відповімо на всі запитання. Якщо вас цікавлять результати до після, так само можете побачити, написавши. Загалом ербій – це дуже класний, дуже класний апарат, який дає нам швидке, якісне відновлення шкіри, а також за допомогою якого можна видалити новоутвори, максимально мінімізувавши, скажімо так, пошкодження.
Я думаю, нашим глядачам буде цікаво дізнатися, який ефект надає ербієвий лазер.
Значить, ербієвий лазер, я нагадаю, він може використовуватись як у лазерному омолодженні обличчя, так і у методах видалення новоутворів. Якщо ми говоримо про омолодження обличчя, ми використовуємо насадку спеціальну, і за допомогою якої ми можемо провести різні режими від легкого пілінга до середньої і сильної шліфовки обличчя, в залежності від того, який ми хочемо отримати ефект. Якщо у нас є проблеми з шкірою, так, тобто постакне, якщо є стрії, рубцеві деформації, в цьому випадку ми можемо провести середню сильну шліфування, яке дасть максимально швидкий класний ефект і, скажімо, за мінімальний час, неболісно ми отримуємо хороший ефект. Якщо це просто естетичне, скажімо, з метою естетичного покращення омолодження шкіри, ми проводимо лазерну шліфовку в режимі пілінга. Якщо там, скажімо, як це все відбувається. Пацієнтка до нас приходить, ми її На певний час ми проводимо лазерне шліфування. Поки проводиться лазерне шліфування, пацієнтки береться кров. У нас додатково в наші послуги входить плазмотерапія, це входить в вартість лазерного шліфування і це додатковий класний ефект дає для шкіри. Після лазерного шліфування ми проводимо плазмоліфтинг, якщо це обличчя, плазмоліфтинг обличчя, якщо це шия, це так само шию. Після цього пацієнтка перебуває у нас в клініці протягом півгодинки до годинки, щоб в неї все було добре, нічого не турбувало, і ми відпускаємо додому. Ефект від лазерного шліфування ми отримуємо орієнтовно протягом 5-6 днів. Якщо це сильніший режим, можливо бути 7-10 днів. Ефект є від одного сеансу, тобто від одної процедури ми отримуємо ефект, і людина це бачить. В залежності від того, чи нам потрібно це робити з естетичною метою, чи це є лікування. Якщо це з естетичною метою, ми можемо робити лазерне шліфування раз в півроку, раз там в квартал, раз в рік. Якщо це є з метою лікування, наприклад, акне, стрій, тоді ми дивимося, в залежності, яка проблема, дивимося по стану шкіри. Це може бути раз в місяць, раз в півтора-два місяці, тобто декілька процедур.
Як ви застосовуєте лазер для видалення новоутворень?
Лазерні технології в онкології і у видаленні навіть доброякісних новоутворів – це відносно нові технології, і не для кожного новоутвору вони підходять. Для того, щоб зрозуміти, якою саме методикою потрібно лікувати той чи інший новоутвір, першочергово взагалі проводиться дерматоскопія. Дерматоскопія – це золотий стандарт діагностики пухлинної патології, коли ми за допомогою цифрового знімка під великим збільшенням фотографуємо новоутвір. І потім на комп'ютері дивимося, якому новоутвору він відповідає, тобто чи є підозра на злоякісний новоутвір, чи немає. Тому що одні новоутвори лікуються по одному, інші новоутвори зовсім по-іншому лікуються. Відповідно, якщо дерматоскопічно ми бачимо, що новоутвір відповідає доброякісному, ми можемо застосувати в нашій практиці або електрохвильове видалення, або лазерне видалення ербієвим лазером. Також можна комбінувати дві цих методики. Іноді буває необхідність здати новоутвір навіть доброякісний на гістологію. В такому випадку використовується комбінація цих двох методів, тому що електрохвильовим ножом відбувається забір гістології, а вже ербієвим лазером тканина рівняється в рівень шкірою і утворюється найкращий косметичний ефект. Чим ербієвий лазер загалом кращий, ніж електрохвильовий ніж для саме косметичного видалення, якщо ми візьмемо, наприклад, на обличчі. Ербієвий лазер, він не має прямого контакту інструменту З тканиною. Тобто він знімає частину пухлини, допоки не зрівняє її з шкірою, лазерним імпульсом. І відбувається таке фізичне явище, як абляція. Тобто зникає фактично по 30% епідермісу, і поки ми не доходимо до рівня шкіри, ми не зупиняємо цей процес. І під час цього процесу не відбувається нагрівання шкіри. Це основний ефект, який надає лазер, і відповідно, коли не нагрівається дерма, не стимулюються меланоцити, тобто клітини, які виробляють меланін, і ризик пігментації значно нижчий. Відповідно, і процес загоєння дещо швидший, слід після цього значно менш помітний, а в багатьох випадках взагалі непомітний. Якщо ж ми візьмемо електрохвильове видалення, там є прямий контакт інструмента з тканиною, електрод нагрівається до досить високої температури, навіть близько 200 градусів він може бути досить гарячий, стимулюються меланоцити і ризик пігментації значно більший. Але знову ж таки, в кожному конкретному випадку потрібно дивитися, яким саме методом буде найкраще це зробити, тому що не завжди навіть доступні косметичні методи, а часто потрібно робити операцію і видаляти новоутвір з швами, тому що переважна більшість злоякісних новоутворів не підлягають косметичному лікуванню. Також я хотів би подякувати загалом ЗСУ, які дозволяють нам впроваджувати ці нові методики в нашому місті, що ми живемо у вільній країні на даний момент. Вони боронять нас в дуже важких умовах, і ми це прекрасно розуміємо, тому в нашій клініці воїнам, які перебувають на передовій, діє система знижок фактично до 100%. Консультації ми проводимо безкоштовно, видалення, знижка може бути 80%, там відбувається чисто символічна плата. Це для ЗСУ, які перебувають на лінії зіткнення. Для людей, які знаходяться в штабах або вони мобілізовані і знаходяться десь на північних наших кордонах і не мають прямого зіткнення з ворогом, теж є знижка, але вона в межах прибутку клініки це 30%. Тобто ми робимо по собівартості це. Зараз досить часто звертаються такі пацієнти до нас. Також ми будемо впроваджувати в нашій клініці послугу безкоштовну по лікуванню рубців після травм різних, тобто після опікових травм під час боїв, після вогнепальних поранень. Це буде згодом, ми будемо це анонсувати на нашому сайті і в соцмережах.
Що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми? Які побажання для наших глядачів?
Від себе я хотів би попросити всіх глядачів, щоб вони вчасно зверталися за медичною допомогою, також не займалися самолікуванням, тому що це часто призводить до дуже поганих наслідків, і які, буває, не можна виправити. Чим раніше людина звернулася, тим простіше можна це зробити, тим більш косметично відбувається видалення, якщо ми говоримо про те, чим я особисто займаюся, і тим кращий результат буде, і більш щаслива буде людина.
Від себе я можу сказати, що турбуйтесь про своє здоров'я, турбуйтесь про своїх рідних і близьких, тому що саме основне – це здоров'я, а якщо буде здоров'я, буде і краса. Будьте здоровими, будьте красивими. Дякуємо ЗСУ і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо за цікаву та корисну інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостями нашої студії були Грабовський Арсен Павлович, лікар-хірург, дермато-онколог та співзасновник клініки професійної медицини «Grabovsky PROMed» та Андрушків Михайло Михайлович, пластичний хірург клініки «Grabovsky PROMed». І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.